Компанія Blizzard зробила ремастер своїх перших двох стратегій Warcraft 1 і Warcraft 2. Додатково вони перепрацювали Warcraft Reforged. У Warcraft 3 Reforged допрацювали світло, переробили елементи оточення та трошечки змінили інтерфейс. Додатково для тим, кому полюбилась класична версія, вони також змінили модельки. Тепер все виглядає набагато краще і якісніше. Ну а з нагоди 30-річчя Warcraft Blizzard випустили Warcraft 1 і Warcraft 2 Remaster. Тож, якщо ви трошки старші за мамонтів, то точно прольються сльози ностальгії. Розробники внесли зміни, що більше відповідають тенденціям сьогодення: підвищена швидкість, краще керування юнітами, оновлена графіка, але без оновлення самого стилю гри. Це все залишається класичним. Також було перепрацьовано інтерфейс для більш зручного доступу до місій та налаштувань. А додатково другий Warcraft зберіг свій мультиплеєр. І це ще не всі зміни, що чекають на гравців.